Е, Друга частина пенсії – це C P P. Дуже багато людей саме про цю частину говорять. Це Canada Pension Plan. Це, по суті, ваші відрахування з вашої зарплатні. Тобто середня е, виплата по C P P на місяць у пенсіонера складає е, станом на цей рік десь сімсот сімдесят доларів на місяць. От, у максимальні виплати це десь тисяча шістсот там, доларів на місяць. От, але е, виплата ця залежить від е, того, які ви взноси робили, і ваш роботодавець. Да, там, о, наприклад, з зарплати сімдесят тисяч доларів на рік ви і роботодавець платите п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка в C P P. За тридцять років такої зарплатні можна розраховувати десь на дев'ятсот тисячу доларів е, нарахувань е, пенсії C P P. От, і почи-, е, по-, отримувати цю пенсію ви можете, починаючи з шістдесяти років, от, але вона тоді буде менше за певною формулою, в шістдесят п'ять тоді вона буде такою, як є, або в сімдесят, тобто якщо ви хочете пізніше типу, вийти на пенсію, і тоді вона, тоді вона буде плюс там, до сорока двох відсотків.